Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні ми звернемо увагу на ділянку Дніпра нижче Києва. Довжина цієї ділянки майже 900 кілометрів. Це величезна відстань, яку ми розіб'ємо на дві частини і відповідно на два відео. Сьогодні ми здійснимо віртуальну подорож до міста Дніпра. Почнемо із селища Конча-Заспа. З борту судна, і не лише, можна бачити симпатичні будинки, що виросли на берегах Дніпра. Проте не будемо заздрити. У забезпечених людей, можливо, не менше проблем, ніж у звичайних. На майно хтось може покласти недобре око. Крім того, як ми вже знаємо, близькість до води може призвести до затоплень. Тож будемо рухатися нижче за течією, до міста Українка. Ось так воно виглядає із судна. Виникнення згаданого міста пов'язано з будівництвом Трипільської ТЕС. Її збудували неподалік від Дніпра. З одного боку, це пов'язано з потребами ТЕС у воді, а з іншого – використанням річкового транспорту для транспортування сюди вугілля. Ось так виглядає ТЕС із судна. А ось з розташованого поряд пагорба, що має назву Дівич-гора. Використання вугілля на Трипільській ТЕС засвідчує і це фото. Щоправда, вже давно вугілля підвозять залізницею. На цьому фото видно, як виглядає Дівич-гора. На ній є хрест і висока щогла, на якій доводилося бачити величезний український прапор. За гарної погоди з гори відкриваються чудові краєвиди. Таким, зокрема, є краєвид, якщо дивитися на північ. А ось краєвид у протилежний бік на основну частину Канівського водосховища. На цьому півострові можна бачити доволі великий будинок, про який розповімо окремо. У цьому будинку знаходиться приватний музей трипільської культури, який оминути увагою неможливо. Він був створений у 2006 році. Після кількох років роботи була десятирічна перерва. Однак, на щастя, восени 2023 року, незважаючи на війну, музей відновив роботу.
Я побував тут не один раз, але найбільше запам'яталося перше відвідування, насамперед завдячуючи таланту екскурсовода. Екскурсоводом виявився молодий хлопець з довгим волоссям. Він вийшов перед нами, зробив невеличку паузу і добре поставленим голосом промовив: «Найбільшою загрозою для колишнього СРСР завжди була Україна». Від несподіванки я мало не відкрив рот. За цим хлопець продовжив. І тому все те, що було в самій Росії, завжди змальовувалося в рожевих тонах, а те, що в Україні, замовчувалося і принижувалося. Яскравим прикладом є трипільська культура, до якої в Росії, як до неба рачки. Згодом хлопець перейшов до деталей, але цей початок запам'ятався на все життя. То що ж можна побачити в музеї? Там є експонати, створені ще до появи єгипетських пірамід. Ось, зокрема, сосуд, якому понад 6 тисяч років. Зверніть увагу на вушка, куди вставлялася мотузка для зручності перенесення. Крім здобутків у кераміці, трипільці використовували сівозміну в землеробстві, тинькували дерев'яні стіни глиною, займалися ткацтвом. Про останнє, зокрема, свідчать глиняні вироби з відбитками тканини. Отже, наші далекі предки вже носили одяг, близький до сучасного. На жаль, призначення деяких стародавніх виробів, зокрема трипільських біноклів, точно не з'ясовано. Тож, можливо, трипільці щось знали таке, чого не знаємо ми. Віддамо належне Вікентію Хвойці, який відкрив ці скарби людству. Висловлю думку, що він виявився не лише талановитим археологом, а й маркетологом. Перші знахідки Хвойка зробив у Києві на Кирилівській вулиці, потім у селі Халеп'є і лише згодом у селі Трипілля. Останню назву і було використано. Нині вона стала загальновідомою – трипільська культура. Недарма, відвідавши це місце, відомий поет Борис Олійник написав: «Ми тут жили ще до часів потопу. Наш корінь у земну вростає вісь. І перше, ніж учити нас Європа, на себе ліпше збоку подивись. Ти нас озвала хутором пихата? Облиш, твій посміх нам не допече, бо ми тоді вже побілили хату, як ти іще не вийшла із печер».
Додамо, що музей збагатився ще й етнографічною експозицією, яка вкотре спростовує кремлівську маячню про якийсь там один народ. Однак повернемося до Дніпра, а саме Канівського водосховища, на березі якого лежить село Трипілля. За останні 10 років на водосховищі сталися помітні зміни насамперед улітку. Значний простір заполонив водяний горіх. Подивимося на супутникові знімки. Навесні навпроти міста Українка, його позначено стрілкою, простежуються невеличкі острови. Улітку їх площа зростає в десятки разів. Тут навіть складно знайти судноплавний шлях. У жовтні площа водяного горіху знову меншає, але з кожним роком його стає все більше і більше. На додаток поступово збільшується заростання і під іншими видами, зокрема очеретом і рогозом. А тепер перенесемося у місто Канів, яке відомо тим, що тут було поховано Тараса Шевченка. Утім, це сталося не одразу. Після смерті поета у Санкт-Петербурзі його там поховали, а згодом перепоховали на Чернечій горі. Нині там стоїть добре відомий пам'ятник. Поряд розташований музей Кобзаря, який нагадує велику хату. Головну роль у розробці проєкту будинку відіграв Василь Кричевський, відомий архітектор і художник. Вважається, що він є одним з творців сучасного вигляду тризуба. На Чернечій або ж на Тарасовій горі є оглядовий майданчик, з якого відкриваються чудові краєвиди Кременчуцького водосховища. Звідси видно краєчок Канівської ГЕС, а також кам'яні напівзагати, що захищають правий берег від розмиву. Якщо ж глянути вниз, акваторія водосховища є значно більшою. Перебуваючи в Каневі, варто опинитися у Канівському природному заповіднику, що є найближчим від Києва. Більша його частина вкрита незайманим лісом, в якому є безліч глибоких ярів. Значною мірою і ліс, і яри пов'язані з Канівськими горами, які височать над прилеглою територією. Це добре видно на об'ємному зображенні рельєфу. Ці гори напівкільцем охоплюють місто Канів, позначене стрілкою. Найвища частина гір знаходиться південніше Канева і водночас Канівської ГЕС.
Проминувши це місце, будемо рухатися нижче за течією, у бік Черкас. Однак спочатку завітаємо у село Машни. Воно відоме щонайменше двома обставинами. Першою є палац, збудований за ініціативи графа Михайла Воронцова і названий на його честь. Другою обставиною можна вважати будівництво у цьому селі першого пароплава на Дніпрі. Українською він називався «Бджілка». Збудували пароплав у 1823 році, тобто приблизно 200 років тому. Цікавим видається той факт, що село Машни знаходиться аж ніяк не на Дніпрі. На цю невідповідність я давно звернув увагу, але пояснення не знаходив. Цю загадку вдалося розгадати зовсім недавно, чому сприяла знахідка старовинної карти, датованої 1793 роком. Ця карта засвідчує, що раніше біля села Машни тягнувся рукав Дніпра, що мав назву Ірдинь. Відповідно, існував величезний острів, на якому знаходилося місто Черкаси, а також чимало сіл. Те саме засвідчує німецька карта 1930-х років і не лише вона. Наявність у минулому великого острова в середній течії Дніпра засвідчує ось це об'ємне зображення рельєфу. На ньому добре видно знаходження у минулому рукава Дніпра, а також розташування на колишньому острові міста Черкаси. Довжина цього острова становила приблизно 92 кілометри, а площа 1500 квадратних кілометрів. Немало. З Трухановим островом чи з Хортицею не порівняти. Цікаво, чи багато черкащан знають про те, що їх прадіди жили на острові? Чому відмер колишній рукав Дніпра, точно сказати не беруся, але висловлю думку, що це сталося як внаслідок природних процесів, так і за участі людей. Вочевидь, що жити на острові складніше, ніж принаймні на півострові. Якщо придивитися уважно на об'ємне зображення, можна бачити, що біля міста Черкаси, точніше на північ від нього, на блакитному тлі тягнеться тоненька смужечка. Це довжелезна дамба, збудована через Кременчуцьке водосховище. Потреба в цій дамбі насамперед зумовлена тим, що по ній, а також по мосту, прокладено автошлях і залізницю. Якби не це, то на ділянці довжиною 150 кілометрів через Дніпро не було би жодного переїзду.
Цікавинкою дамби є й те, що на ній міститься одне з найменших в Україні сіл, що має назву Панське. Про розміри села красномовно свідчить ось цей супутниковий знімок. У нас є і менші села, але на дамбі, та ще й за кілька метрів від залізниці, такого я більше не знаю. Як там живуть люди, коли і вдень, і вночі щось гуркотить, уявити складно. Наведемо деякі факти про Кременчуцьке водосховище. За багатьма параметрами воно на Дніпрі унікальне. Насамперед, воно найбільше за площею – понад 2000 квадратних кілометрів. Крім того, воно є найбільшим регулятором стоку Дніпра, що полягає у значних перепадах від нижчого до найвищого рівнів. Великі розміри водосховища зумовлюють те, що на ньому інколи формуються великі хвилі. Значною мірою це відбувається тому, що часто вітер з північного заходу збігається з віссю водосховища. Подивимося. Шторм майже такий, як на морі. Висота деяких хвиль перевищує 2 метри. Зрозуміло, що великі хвилі розмивають берег. На окремих ділянках він відступив більш як на 100 метрів. Ось, зокрема, ділянка біля села Пронозівка, що лежить на північному березі водосховища біля його розширеної частини. Водночас на багатьох інших ділянках виконано кріплення берегів. Нині довжина закріплених ділянок сягає 150 кілометрів або приблизно п'яту частину загальної довжини берегів. А ще Кременчуцьке водосховище може здивувати тим, що часто в ньому крига тане найпізніше, навіть пізніше, ніж у Київському. Це засвідчують дані спостережень на мережі гідрометслужби. Не віримо у спостереження? Тож подивимося на супутникові знімки, зокрема ті, що охоплюють увесь Дніпровський каскад. Зазначимо, що через хмарну погоду таких знімків не так багато, але ті, що є, доводять істинність сказаного. Судячи з усього, саме у Кременчуцькому водосховищі спостерігається і найбільше цвітіння води. Аби переконатися в цьому, знову ж таки звернемося до супутникових знімків. Як і в попередньому випадку, Кременчуцьке водосховище на екрані в центрі. І саме в центрі плямочка зеленого кольору найбільш помітна.
Своєрідним є термічний режим водосховища. Навесні його глибока частина, хоч і знаходиться південніше за інші, є найхолоднішою. Рухаємося далі за течією Дніпра, до Кременчуцької ГЕС. Ось так вона виглядає з висоти пташиного льоту. Ми вже з'ясували, що все цінне, що є у нас, росіяни завжди прагнули применшити або вкрасти. І те, і інше у них у крові. Крім того, для них властиве бажання нищити. Яскраве підтвердження тому – ракетні удари по наших об'єктах енергетики, зокрема по Кременчуцькій ГЕС. Так, серйозний удар по ній було завдано 17 листопада 2024 року. Тоді було пошкоджено ГЕС, але гребля вистояла. Власне, її значну стійкість засвідчує ось це фото. Зруйнувати таку греблю нереально. За кілька кілометрів від цієї ГЕС стоїть місто Кременчук. Біля цього міста починаються виходи скельних порід на денну поверхню, які нижче тягнуться до Запоріжжя. Одна з цих скель, що поряд з готелем «Кремінь», особлива. На цій скелі висічено позначки рівнів води під час високих повеней на Дніпрі. Найвища датована 1942 роком. Однак з минулих відео ми знаємо, що в останні 100 років найвищою була повінь у 1931 році. Тоді цю скелю просто затопило. Там же у Кременчуці через Дніпро перекинутий дуже важливий Крюківський міст. Він сполучає лівобережну, основну частину міста, з правобережною, що має назву Крюків. Дещо нижче за течією від Кременчука на правому березі лежить село Кам'яні Потоки. Його назва добре відповідає тому, чим особливе це село. У ньому є кілька кам'яних утворень, схожих на кам'яні потоки, що перетинають село і закінчуються у Кам'янському водосховищі. Зупинимося на назві цього водосховища. Ще порівняно недавно воно мало назву Дніпродзержинське. Відповідно до закону про декомунізацію, назву потрібно було змінити. Водосховище надало ту саму назву, що й місто Кам'янське. На мій погляд, назва не найкраща, адже до цього в Україні вже було 9 кам'янських водосховищ. Тепер їх стало 10. Думаю, що краще було би назвати водосховище Середньодніпровським. Саме таку назву тепер має ГЕС, що біля міста Кам'янське.
Кам'янське водосховище, як і розташоване вище Кременчуцьке, доволі сильно цвіте. Причому плями цвітіння під впливом переважаючих улітку вітрів з північного сходу часто прибувають до правого або ж до південно-західного берега. Зовсім близько від Кам'янського стоїть індустріальний гігант України місто Дніпро. Крім того, це ще й обласний центр Дніпропетровської області, яка, ймовірно, перша в Україні за промисловим розвитком. Згадаймо хоча б Кривий Ріг. На додаток в області є такі промислові центри, як Нікополь, Павлоград, вже згадане місто Кам'янське. Місто Дніпро, в якому живе близько мільйона мешканців, тягнеться вздовж Дніпра приблизно на 20 кілометрів. Родзинкою міста є довжелезна набережна уздовж правого берега Дніпра. Ідучи нею, не можна не помітити один з найвідоміших довгобудів країни – готель «Парус». У цьому році виповнюється 50 років з початку його будівництва. Щоправда, останні 30 років будівля просто стоїть. Місто Дніпро може похвалитися низкою мостів. Ось один із них, що має назву Центральний. Це фото я зробив кілька років тому о 5:18 ранку, коли саме сходило сонце. Трохи нижче цього мосту можна побачити скульптурну групу «Юність Дніпра». Цей мистецький твір з'явився на світ у 1982 році. Проте в образі українських дівчат, що пускають на воду віночки, тогочасна партійна верхівка угледіла прояв націоналізму. Твір переносили з місця на місце, потім просто зняли, і він 13 років простояв у майстерні автора. Лише у 2005 році його поставили на це місце на набережній. Так само з 2005 року на набережній стоїть ось ця скляна куля. Вона цікава і набережну робить теж цікавішою. Закінчимо ми сьогоднішню подорож Дніпром віртуальним відвіданням яхт-клубу «Січ». Вхід на територію безкоштовний, але за бажання тут можна витратити кошти на різноманітні розваги. Місце дуже привабливе, тож порадіймо за мешканців Дніпра, які тут можуть провести вільний час. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.